Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Для мене це особливий випуск, тому що я знаходжусь на водоймі, де відбулась моя перша рибалка в моєму житті. Саме перших карасиків і окунців я впіймав тут. Це було дуже давно, приблизно років сорок п'ять назад. Я приїжджав влітку на канікули до своєї тітки, брав вудку, йшов з вудкою на ставок, дивився на поплавець і очікував ті клювання, які відбувалися. Тут я мріяв впіймати свого першого коропця, першу щуку. Дуже приємно, він досі не змінився, але змінилися відчуття. Якщо я зараз дивлюсь, і це така невеличка водойма, то тоді в дитинстві для мене це виглядало як велике водосховище. Я мріяв про якісь великих риб, про те, щоб піймати їх багато. Зараз дуже приємно тут знаходитись. Сьогодні я, так як і в дитинстві, буду пробувати впіймати карасика. Я впевнений, що залишились тут і карасики, і коропці. Використовувати я буду одну вудку, один телефідер і подивимось, що буде відбуватися. Сьогодні не така погода, як була в дитинстві. В дитинстві це була спека, тиша, дивишся за тим поплавцем. Але е, не завжди є час вибиратися на риболовлю, і тому сьогодні, незважаючи на погоду, ми тут. Замішуємо прикормку, наживляємо на гачка нашу наживку і чекаємо. До речі, сьогодні я буду використовувати новинку цього року. Це в лінійці прикормок серії Фідер вийшла наша нова прикормка Гейзер. Вона чудово підходить для водойм там, де немає течії. Коли вона починає працювати в воді, від неї відділяються різні частки, вспливають і тим самим завлікають рибу. І думаю, що на цій водоймі ця прикормка рибі також сподобається. Замішуємо і починаємо.
Так, ну що, корм готовий. Зараз закидуємо нашу першу вудку. Тут я буду використовувати монтаж торба. Я вже в попередніх передачах розповідав. Це така в нас нова, новий монтаж вбивця карася, але замість класичної пружини тут знаходиться фідерна годівниця. На мій погляд, це набагато зручніше за счет того, що ви можете забивати сюди будь-який корм. Липкий він, не липкий, будь-який. І е, тут знаходиться е, два гачка. Відразу розповім, що верхній гачок е, зручніше перед закиданням встромляти у сам корм. По-перше, вони не плутаються. По-друге, дуже гарно видно під водою, коли починає працювати корм, він випадає, з ним випадає гачок, і ваша наживка знаходиться саме на корму. Так, кормушку забили. Зараз вирішимо, що будемо наживляти. Як всі ми знаємо, карась риба дуже капризна, тому потрібно мати декілька насадок. Це можуть бути і штучні насадки, і стівні. Я зараз спробую на один гачок одягнути опариша, а на другий гачок віагру перловку. Нагадаю також, що в цьому році в нас вийшла нова, унікальна, я навіть вважаю, революційна насадка Віагра. Вже дуже багато було рибалок і в прошлому році, коли ми тестували, і в цьому, де вона непогано спрацювала. Я думаю, що влітку це взагалі буде насадка бомба. Вона у нас є, як виглядає як класична Віагра для чоловіків, так і у виді перловки, кукурудзи.
В таких дуже зручних пакетиках. Ну, спробую на один гачок одягнути класичну перловку. Ну і навіть одягну пару штучок. Віагра перловка у білому кольорі має чудовий смак ванілі. І, як ми знаємо, для карасика це один з найулюблених смаків. Дуже зручно одягати, не сохне. На мій погляд, краща штучна насадка, яка зараз є. Так, зараз ми її встромимо і закинемо недалеко. Так, що за першим карасиком? В цьому році дуже довга і холодна весна. Навіть вже друга половина весни, але дуже холодно. І е, до чого я це розповідаю? Для того, що штучні насадки, такі як Віагра, будь-які там плавунець, водограй, вони добре працюють, коли тепла вода. В холодній воді е, все-таки риба більш бере ястівні насадки. І на вудку я вирішив натягнути манку. Мені по секрету місцеві сказали, що на манку буває тут такий прорив. Тому на поплавець надягнемо манку. Так, ну що, друзі, чекаємо. Чи буде сьогодні той карасик з мого дитинства? Хотілося навіть, щоб була тиша, але як є.
Є, є гарний. Ну, як гарний? Гарний, тому що перший. Ой. Тільки вийшло сонечко і відразу схватив. Ну, перший карасик з водойми мого дитинства на торбу. Так, ну, у садочок. Поки очікував перше клювання, згадував, дивився на берег, згадувався, як в дитинстві я ловив. І, як я вже казав, багато років пройшло, але пам'ятаю, і напроти була гарна рибалка, і на греблі. Ну, перший є, будемо ловити далі. В даному випадку я ловлю на, на вбивцю карася торба, і дистанція дуже невелика. І е, я трохи забувся, що коли ви ловите на короткій дистанції, в якості жилки дуже-дуже е, важливо використовувати моножилку. Поки ми чекаємо клювання, я от на другу вудку зараз е, відразу наверх шнура намотаю моножилку. У мене от є фанатик невидимка нуль двадцять три. І я, мабуть, метрів двадцять зверху намотаю. Е, жилка коштує недорого, тому якщо і використати двадцять метрів і потім виконати, це буде, не буде бити по бюджету.
Так, а ось і на вудку в нас клюнув. Ну це такий, як для вудки, гарненький, гарненький. Ой. І ви бачите, що тільки вийшло сонечко, трохи почав рухатись. Ну, подивимось, подивимось. На жаль, на жаль, вітерець, ловля карасика – це в першу чергу круте клювання, коли викладає поплавок. Е, ну нічого, нічого, може сонце вийшло, може і вітер трохи стихне. Ну, а в нас вже є один карасик на торбу і один на вудку. Так, тепер черга торби. Тепер черга торби. Також невеличкий, але такий, як в дитинстві. Ой, і на вудку щось дибає. Так, а ну. У садок. Так, дуже-дуже погано клює, але є такі хлопці, що коштують наш корм, і ми їх ловимо.
Так, знову торба. Я вже так намагаюсь на поплавці і точ, точніше годувати. Ну, поки, поки торба обскакує більш делікатну снасть. Гарний карасик обмотав. Я навіть вам скажу, що наш монтаж торба, він йде з двома гачками. Але я один обрізаю, мені не подобається ловити на два. Ось бачите, один гачок. І реалізація, на мій погляд, краща. Друзі, хочу відразу у вас запитати. Якщо у вас були, був досвід ловлі, я думаю, таких рибалок багато, коли ви одночасно використовуєте якусь закидуху і вудку, чи були у вас такі випадки, коли на донну снасть більше клювань? Мій досвід каже, що це було, дуже часто відбувається. І от, якщо ви можете поділитися цією інформацією, було б чудово, тому що коментарі ви ж друг другу друга читаєте, і заодно е, можна під цим відео ділитися своїм е, досвідом друг з другом. Хмарки розійшлись, сонечко виглядає, можна трохи роздітися. <laughs> Це в нас плітка. Я ще дивлюсь, що не схожа, не схоже клювання на карасика. Плітка, ну така невеличка, але ах, біжи.
Так, а ось і черга вудки. Класично виклав поплавець цей хлопець. І ще один карасик з дитинства. Так, у садок. Ну, хочу вам сказати, хлопці, дуже круто, дуже круто, коли карасик гарно клює. Але коли, як сьогодні, клювання рідкі, в них і цінність е, найбільша. Ти чекаєш, чекаєш, чекаєш. Е, десь три рази сьогодні вже мінявся вітер. То був зліва направо, як зараз, то прямо в пику дув, то тиша була, то справа наліво. Чорті що з цією погодою, але навіть в таку погоду е, клювання карася, воно чудово. Поплавець такий хоп і ліг набік. І ти вже знаєш, ще не підсік, ти знаєш, це точно карасик. Ой, і чому я кажу, як в дитинстві, тому що в дитинстві е, саме так важко клював карасик. Ти чекав, чекав. Ну, половимо, половимо, ще трохи часу є. Чекаємо. Так. І це карасик у нас. Карасик. Ах, трохи зачепився пір'ям. Ну, гарненький, як на вудку. Дуже гарненький. Іди сюди, йди. Так, ще трохи і вудка дожене торбу. Але поки і ковтнув глибоко. Так. Ну цей крупніший, крупніший. Дивіться, який. Ой!
Стій! Фотосесія. Ах, втік. Такий гад. Самий великий за сьогодні. Так хотілося по сонцю показати вам, який він гарний. І втік. Так, ну, тягнути його було дуже приємно. Я почав трохи підкидувати нашого корма. І дуже швидка, швидке було клювання. Став частіше перезакидати, тому що коли дуже довго снасть у воді, на гачок чіпляється стара трава. Тому я вирішив частіше перезакидати, то що ти чекаєш, а гачок уже десь там в траві. Зараз я ловлю на вудку Lexus. Дуже легка і міцна вудка. Я таких кабанів на неї витягував. І карасів, і коропів, і міцності достатньо, і приємно тягнути. А коли ще рибка хоча б середнього розміру, взагалі відчувається кожний рух. Так, друзі, ще трохи почекаю і буду збиратися. На цьому наш випуск ми завершуємо. Сьогодні ви бачили, я використовував і вбивцю карася торбу, і вудку. На торбу сьогодні було краще. Було краще, тому кожен раз, коли ви їдете на риболовлю, особливо якщо їдете на карасика, якщо умови дозволяють, спочатку можна використовувати обидві снасті, а на яку в той день буде краще, вам вже розповість риба. Наприкінці, як завжди, хочу подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу батьківщину, за те, що вони дають можливість нам працювати, інколи виходити на риболовлю. Велика вам подяка від нас усіх. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.